Десь років 11 або 12 тому мені в голову, коли я ще була школяркою, прийшла думка, що вищу освіту я хочу отримати в Польщі. І ця думка стала початком всієї історії, яка пов'язана з польською мовою. Але перед тим, як поступити, я хотіла отримати стипендію, мені потрібно було, звісно, вивчити польську. До того в мене було, нуль <laughs> якогось конекту з польською мовою. Взагалі не знала, як вивчати іноземну мову поза школою. У мене не було такого досвіду, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити якраз своїй історії, як я ефективно вивчила польську мову. Можна сказати, навіть успішно вивчила польську мову, як вона змінила мене, змінила мій підхід до вивчення мов, до вивчення будь-чого. Тому для тих людей, які в процесі якраз вивчення польської мови чи будь-якої іншої мови, я думаю, це відео буде корисним. Але почнемо ми саме з моєї історії. Як я вже сказала, я ще була дитиною, мені було там рочків 14-15, коли я вперше усвідомила, що хочу їхати в Польщу. Батьки мене якби з одного боку підтримали, з іншого боку вони трошки насторожено до того ставились, але віддали мене на курси польської мови у Львові. Це були офлайн-курси, ми всі гарненько придбали якісь там підручники. І я дуже добре запам'ятала, як на одному з перших уроків ми вчили слово «нєдзвідь». Я його дуже добре запам'ятала, бо воно мене в той момент розсмішило. Нєдзвідь – це медвідь. Медвідь? Вроді так перекладається. Так от. І зараз, тобто з плином часу, я зрозуміла, що, напевно, давати дітям на одному з перших занять вчити слово «нєдзвідь», яке використовується максимально рідко в моєму побутовому щоденному лексиконі, доволі дивно.
Але щоб що?
Це я усвідомила пізніше. З самого початку я якби слухала, що каже викладач, ми йшли по тому підручнику, там був якийсь хаос, ми починали одну тему, закінчували ту тему, не доходили її до кінця, я не знала, як використовувати то. І, в принципі, якби наслідок того, що мені не підходило це навчання, я не відчувала, що це саме так, як я хочу вивчати польську, я через 2 місяці просто перестала туди ходити і забрала всю відповідальність на себе, що я буду самостійно ту польську вивчати. І дуже добре зробила, тому що я навчилася тому, як вчити мову і як допомагати іншим вчити мову. Бо, знову ж таки, повернемось до того слова «нєдзвідь».
Коли ти з самого початку, маючи доволі обмежений ресурс, тому що ми всі працюємо, вчимось, в нас в кожного є якісь свої проблеми, якісь речі, які ми маємо вирішити. І коли в оцей короткий період, який ми присвячуємо вивченню чогось нового, нам дають якусь інформацію, яка нам не пригодиться в перший час, яку ми ніяк не можемо використати, то це просто трата своїх сил, трата часу. І тому я зараз дуже уважно підбираю і для наших студентів всю інформацію, яку ми їм даємо, щоб це було максимально корисно для них в оцей момент, щоб вже сьогодні вони могли щось використати. Але окей. Так от, я почала сама підбирати собі інформацію. Я дивилася, от цілий день, коли я була вдома, я постійно щось дивилася польською. Тобто в мене був або якийсь серіал, або Ютуб.
Мені фізично погано, я не можу їсти нічого, мені потрібно знати все, кожну деталь.
І повірте мені, я спочатку розуміла взагалі нічого. <laughs> Тобто я така слухала, і то було все одне велике слово. Але з часом, коли ти вже більше наслухаєшся того, ти починаєш розрізняти слова. Так само було зі мною. Десь через декілька місяців я зрозуміла, що, блін, а я дуже багато вже всього розумію. І це був такий перший крок. Я паралельно шукала якісь статті в інтернеті, якісь граматичні теми собі досліджувала, вчилась. І разом з тим я дуже багато часу присвятила підготовці до співбесіди, бо, в принципі, моя ціль і взагалі на що я вчила ту польську, це було пройти співбесіду і поступити в університет. Щоб пройти співбесіду, мені, відповідно, треба було вміти говорити. Такого досвіду в мене не було. Але я вже перед тим сама в своїй голові готувала діалоги. Може, це моя особливість, я і так люблю з собою говорити в голові і собі видумувати якісь ситуації, які, можливо, сталися, не сталися, які могли б бути діалоги з персонажами в моїй голові. І я таке робила польською мовою. Тобто я собі уявляла ситуацію, коли, наприклад, я з кимось знайомлюся і розповідаю йому про себе. Чи хтось мене питає: ой, а чого ти переїхала в Польщу? І я також це розповідаю. Тобто я вела з двох боків діалоги, які дуже сильно мені допомогли, тому що в 17 років перед поступленням, за щастя, це правда був такий <laughs> щасливий квиток, мені вдалося поїхати на заробітки. Ви зараз скажете, ти що, дивна якась, як можна на заробітки їхати і думати, що це якийсь щасливий квиток.
Чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Я поїхала в Польщу, ми займалися тим, що рвали яблука, але то неважливо, хоча робота дуже класна, мені дуже подобалось. Думати не треба, просто стоїш і рвеш яблучка, кайф. Але <laughs> я тоді познайомилася якраз з поляком, і мені вдалося з ним поговорити протягом години чи півтори, може навіть більше ми говорили.
І то був переломний момент в моїй польській, тому що до того я говорила тільки з собою в себе в голові польською мовою, я слухала багато, щось там писала, читала так само, а тут мені вдалося використати ту мову максимально, тобто я говорю польською. Звісно, воно було зовсім не ідеально, це була така ламана польська, вона була змішана з іншими мовами, з українською, з англійською, але факт того, що мені вдається комунікувати тою мовою з іншою людиною, вже дав мені якийсь такий спокій і більшу впевненість в собі. Відповідно, я повернулася, здала екзамени, написала есе, я потрапила на стипендію в польський університет. І оцим своїм переїздом я якби закрила першу частину вивчення польської, де я прикладала дуже багато зусиль на те, щоб трохи ту мову освоїти, і де я кожного дня якби штучно створювала для себе моменти, де я можу контактувати з польською мовою. Бо другий мій етап полягав на тому, що мені вже нічого штучно створювати не треба було. Я жила в Польщі. Я навчалася в польському університеті, польською мовою, екзамени. Пам'ятаю перші лекції математики чи економіки, ти сидиш. Я тільки розібралася з елементарними речами, як базову розмову вести з людьми. І тут я на лекції математики в університеті польською мовою. Це було весело. На екзаменах було менш весело, але все одно.
Це мерзость.
Було класно, тому що рівень ріс, а ти при тому якби ніколи не сидиш і не вчиш, не зубриш, точніше вчиш, зубриш там свій предмет, але ніколи не польську мову як окрему річ. Вона є інструментом, так як і має бути. Тобто при вивченні польської звертайте увагу на те, щоб вона не була кінцевою ціллю, що ви вчите, тільки була інструментом для того, щоб читати, слухати, спілкуватися і так далі. Тобто ніколи не ставте її як кінцеву ціль. Далі, паралельно з університетом почався період роботи. Я з другого курсу працювала в польському колективі, працювала з клієнтами, тому що спочатку була, якби, як називається та людина? Бариста, ні? Людина, яка каву варить <laughs> і робить якісь такі закуски. Я працювала в такій кав'ярні невеличкій, але знову ж таки все було польською мовою, ти максимально оточений. І якраз в ті моменти, коли ти постійно спілкуєшся польською, постійно чуєш її від нейтівів, я в той момент почала виробляти правильний акцент. Зараз загалом зі словом акцент є якісь погані асоціації, але акцент – це нейтральне слово. У вас може бути добрий акцент, може бути, наприклад, східний акцент, як часто кажуть поляки. Тобто відчувається, ви там затягуєте якісь букви чи неправильно щось вимовляєте, вони це називають східний акцент. Я працювала над <laughs> таким вже гарним, добрим акцентом, щоб мені не було чути, що я іноземка. Це, в принципі, зараз вже мені вдалося. Я доволі вільно почуваюся, отримую дуже багато компліментів від поляків. В тому плані, що вони не відчувають акценту, дуже складно їм визначити. Потім вже в розмові, звісно, воно десь вилазить, але навіть в Тому як я говорю, чи як слово підбираю, десь воно 100% вилізе, але загалом, якщо ми говоримо про якісь такі базові розмови, швидкі, то цього не чути. І над оцим вищим рівнем акцентом ви можете працювати лише тоді, коли ви можете вільно спілкуватись, тому що там ви вже вчитесь робити правильні наголоси не в слові, а в реченні, яке слово ви маєте акцентувати, як правильно інтонаційно ви вибудовуєте речення. Елементарно доходить до якихось слів-паразитів, чи ви їх вставляєте, де ви їх вставляєте, як вони звучать, чи є у вас якісь маленькі жарти, чи можете ви, йде розмова, ви вставляєте одне слово, воно є як жарт. Тобто це такі малесенькі, дрібнесенькі речі, але вони вже на такому високому рівні якраз і впливають на те, чи будете ви себе вільно і впевнено почувати чи ні. Пізніше, от в мене було два таких етапи, де я постійно росла в польській мові. У мене був етап, коли я падала в польській мові. Чому? Тому що я переїхала практично на 4 роки до Львова. Після того я закінчила університет, почалась історія з polski online, я почала створювати цю компанію, і просто так склались обставини, я повернулася на 4 роки до Львова. І якби дивно заперечувати реальність, коли в тебе нема кожного дня практики, коли ти далеко від мови, в тебе буде триматися рівень, але потрошечки ти будеш втрачати оці фішечки, ото що маленьке, що я кажу, якісь фішечки, акцентування, тобто ти не будеш вже так легко, вільно почуватися, бо воно елементарно забувається, що би ми не робили. Тому це був такий період, коли моя польська трошечки зійшла вниз, я навіть мала викладача, з яким говорила, бо мені супер не вистачало реальної польської спілкування. Саме спілкування я ні з ким польською не говорила у Львові. І зараз, якби коли я знову переїхала в Польщу, я вже 2 роки живу в Кракові, і я відчуваю, як цей рівень знову росте. Я вам відкрию навіть маленький секрет. Я зараз ходжу до польського психотерапевта, тобто вся психотерапія відбувається польською мовою, що також для мене є показником, що все з моєю польською <laughs> зараз класно, і я дуже вільно себе в тому почуваю. Все супер, польську я вивчила, але які висновки з того всього процесу можна зробити? Перше, я дуже рада тому, що колись я пішла з тих курсів, і якщо ви приходите на навчання, яке вам не підходить, ви відчуваєте, що вам складно, ви відчуваєте, що то не ваше, що воно вас дратує все, як мінімум, не обов'язково кидати, але як мінімум варто задуматись, чому так відбувається, зробити якісь певні висновки.
Давайте подумаємо, давайте пофілософствуємо.
Оця наша звичка зі школи, що навчання має бути складним, особливо іноземних мов, що його там треба 10 років вчити, як з англійською у багатьох є, і все одно не знати цієї мови, не вміти її використовувати в своєму житті, що це окей, але це не окей. Так може не бути, скажімо так. Не треба, щоб так було. Ви можете знайти іншу опцію.
Зараз, наприклад, в тому навчанні, яке я вже створила, маючи досвід вивчення польської мови, ми якраз опираємося на те, щоб в короткий період дати людям ту схему, дати людям ті знання, які дозволять їм починати говорити. Я бачу, що це працює, тому що ми отримуємо сотні відгуків. І я знаю, розумію, що це доволі інтенсивне навчання, але колись мені дуже потрібна була оця підтримка, щоб хтось мені розповів, що мені вчити, як мені підійти до інформації, чи мені треба сидіти підручники гортати, а чи треба мені всі вправи в тих підручниках робити, а яку граматику мені вчити, а чи зможу я сама з тою граматикою розібратись. Було дуже багато питань і, на жаль, не було зовсім відповідей, я їх шукала в процесі. Зараз, мені здається, я дуже рада тому, що я можу допомогти іншим людям, я можу їм дати відповідь на ті запитання, розказати, підказати. І, в принципі, це все. Така була моя історія вивчення польської мови. Я дуже рада, що я колись прийняла таке рішення і почала знайомство з цією мовою, почала знайомство з цією країною. Воно принесло мені супер багато можливостей, супер багато класних людей довкола. Тому я дуже дякую собі, <laughs> дуже дякую польській мові, дуже дякую своїм батькам і дуже дякую вам за підтримку, за те, що як мінімум ви додивились відео до кінця. Напишіть, до речі, в описі свою історію. Я впевнена, що якщо ви зайшли сюди на канал і у вас є якийсь конект з польською, то якась історія ваша з польською є. Напишіть, як ви її вивчаєте, чи які у вас є проблеми, поділіться. Мені буде дуже приємно почитати. Якщо ви хочете прийти до нас на навчання, то welcome. У нас відкритий зараз набір на трьохмісячний інтенсивний курс польської мови. Він повністю online, ви його можете проходити коли завгодно, де ми якраз концентруємося на основах польської мови, щоб через 3 місяці ви могли починати говорити, і ви розуміли, вам було легко далі розвиватися і ту свою польську покращувати. Тому що я кажу чесно, за 3 місяці ви не будете говорити так, як я говорю, але ви почнете говорити. І це перший найважливіший крок, щоб далі ту польську розвивати. І це все. Ще раз дуже дякую. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво вивчати польську зі мною. Є в нас Instagram polski online. І зустрінемось в наступному відео. Cześć!